Олександр Ткаченко – український талант у німецькому Вердері. Він став капітаном Вердера і отримав багато допомоги від звичайних німецьких родин в найважчий час. Ткаченко народився в селі Пісочин Харківської області у 2008 році. Із місцевої команди він потрапив до найсильнішої дитячої академії регіону «Металіста». У 2022 році мама Ткаченка через волонтерів почала шукати клуби для сина в Німеччині та Польщі. Спочатку мама з двома дітьми та бабусею поїхала на автобусі до маленького німецького містечка Діпхольц. Місцева сім'я виділила для Ткаченків цілий другий поверх свого будинку. Невелике поле з воротами стало на 2 тижні місцем індивідуальних тренувань. Ця німецька сім'я возила хлопця на тренування до місцевої команди Зулінген. Ткаченко яскраво виділявся в новій команді і в 14 років грав за 17-річних. Тренер Зулінгена Саша Егер побачив українцеві великий потенціал і запропонував поїхати на перегляд до сусіднього Вердера за 50 кілометрів. Після трьох тренувань Ткаченку запропонували залишитися у Вердері, а Егера, який возив хлопця на перегляд, зробили помічником тренера в академії. Вердер – один із найбільш титулованих клубів Німеччини. У 2009 році у фіналі саме з цим клубом «Шахтар» переміг в Кубку УЄФА. Також раніше тут грали українці Юрій Максимов та Віктор Скрипник, який пізніше навіть тренував клуб у Бундеслізі. Ось у такому клубі Ткаченко мав виграти конкуренцію у місцевих гравців на позиції центрального півзахисника. До того ж, Вердер погодився заплатити компенсацію «Металісту» в розмірі 15 тисяч євро. Цим кроком німці показали, що серйозно розраховують на молодого хлопця. Перший сезон у Вердері виявився дуже успішним для Ткаченка. Він став лідером своєї команди і за чутками зацікавив академії Аякса та Арсеналу. Вже у 14 років у Ткаченка з'явився агент Аарон Хант, відомий німецький екс-футболіст. Ткаченку швидко запропонували контракт на 2 роки із зарплатнею в 300 євро на місяць. У другому сезоні Ткаченко обрали один із двох капітанів Вердера. Зараз він грає за Ю-17 і регулярно залучається до тренувань із старшими хлопцями. Крім нього, в академії Вердера грає ще 4 українці – Леонід Кащеєв, Кирило Сугуцький та два брати Солодаренки, сини президента футбольного клубу «Кудрівка». Ткаченко досить універсальний, може зіграти як в центрі захисту, так і в опорній зоні та під нападником. Його профіль подібний на зірку Бундестім Леона Горецького. Ткаченка почали викликати до збірної України Ю-17, де він переважно грає в центрі захисту і вже встиг забити красивий дебютний гол проти Хорватії. Зараз Ткаченко і досі живе у Зулінгені і не перебирається до Бремена. Він з теплотою згадує тих німців, які допомогли у перші місяці після переїзду. Ось це фото залишиться в нашому архіві. У 2021 році молодий Ткаченко у Харкові очікував на фото з гравцем Вереса, а сьогодні уже я роблю відео про українського капітана Вердера. Допомагайте безкорисно іншим і зробіть репост цього відео, щоб більше людей дізнавалося про українських талановитих дітей.